Ну, багато потерпаємо від того, коли нам кажуть, що неважливо, якою мовою спілкуватися. Більше того, потрібно молитися лише на слов'янській мові, бо вона є благодатною, Божою і багато таких інших речей. Якби це було справді важливо, то, напевно, у день П'ятидесятниці Господь не дав би ученикам, апостолам дар розуміти різні мови, щоб доступно було кожному народові на його мові рідній почути Слово Боже. Отже, сьогодні ще і ще раз собі маємо підтвердження того, що наша українська мова є почута Богом, є Богом благословенна, і ми сьогодні на своїй рідній мові молимося до Бога, прославляємо нашого Творця. Більше того, церква сьогодні має багато духовної літератури, яка вже перекладена на нашу українську мову і милозвучно оспівує у своїх богослужбових піснеспівах нашого Творця. Це є дуже важливо сьогодні для нас, українців, бо час пройшов такий для нас нелегкий випробувань. Понад 300 років нам насаджували, Україна, український народ християнський був в духовній окупації, а сьогодні ми виходимо з цих тенет і маємо розуміти, що наша українська мова є Богом благословенна.